Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. У російському порті пішов на дно великий воєнний корабель країни-агресора, який мав змінити крейсером Москву. Російський суднобудівельний завод здійснив спробу дуже короткий термін збудувати заміну легендарного флагману російського флоту крейсеру Москва. Для того в окупантів вже було підготовлено відповідне судно, яке потрібно було модернізувати і розмістити пускові установки. Після виконання всіх відповідних робіт на даному кораблі і встановлення на ньому великої кількості озброєння, дане судно було готове, щоб опустити його на воду. Окупанти вирішили зробити з цього надзвичайно велику подію і на церемонію спуску його на воду запросили дуже велику делегацію близько поставлених політиків воєнних. Проте ситуація виявилася не такою радісною, як вони планували. Одразу після спуску корабля на воду каркас даного судна почав розходитися і почали утворюватися великі тріщини, де заходила вода. В ході чого всього за 15 хвилин корабель почав розпадатися на окремі частини і затонув біля самого берега. Достовірно невідомо, що призвело до такої ситуації, чи це була спеціальна пророблена робота по ліквідації корабля, чи халатність їхнього судобудівельного заводу. Невідомо. Незважаючи на це, Чорноморський флот залишився остаточно без флагману, що робить дані кораблі вразливими нашими комплексами ураження. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!